Безпека понад усе. сімнадцятого листопада начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко перевірив будівництво двох протирадіаційних укриттів у Бориспільській громаді. Їх будують для Іванківського ліцею та Бориспільського ліцею «Патріот».
Кабмін сказав нам, коли ми подавали проекти зруйноване майна, що ми можемо також для дитячих шкіл, садочків подавати протирадіаційне укриття, укриття проекти, якщо вони є. Місцева влада, громада зробила проект, ми подали на, на Кабмін, Кабмін затвердив і виділив кошти на це укриття. Сьогодні ми перебуваємо разом з комісією, яка створена при Київській обласної військовій адміністрації. Разом з нами наглядова рада, представники, яка також створена при КОВА, представники правоохоронних органів та технічний нагляд. Перевіркою сьогодні було встановлено, що підрядна організація рухається щодо будівництва протирадіаційного укриття по графіку, зауважень загалом немає.
Фінансування будівництва цих укриттів здійснюється коштом фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
Загалом у нас в Київській області діють багато програм, які стосуються відновлення, і зараз відбувається в Київській області велика відбудова. Це програма уряду. Кошти виділяються з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Відповідно до цієї програми в Київській області відновлюється дев'яносто сім об'єктів, в тому числі багатоквартирні будинки, школи, медичні заклади та будується невелика кількість укриттів відповідно до цього фонду.
Як поділилася начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан, Бориспільська міська рада профінансувала лише створення проєктів. Окрім того, посадовиця пояснила, чому будують протирадіаційні укриття саме для цих освітніх закладів.
У нас п'ятнадцять закладів загальної середньої освіти в громаді. <clears throat> Власне, ми коли готувалися до нового навчального року, так, відповідно, у нас було поставлено завдання очне навчання. Ми обстежили все довкола, так, обстежили і наші підвали. Ті підвали, які були можливість зробити з них укриття, ми робили разом спільно з управлінням капітального будівництва. Де немає підвалів, а власне це є Іванківський ліцей, так, де неможливо зробити найпростішого укриття взагалом, бо тому що підвал відсутній. Так само і, і власне, ліцей «Патріот», тут пристосоване просто приміщення, воно є дуже невеличке. І тому, власне, ці два заклади у нас були такими пріоритетами для того, щоб побудувати, власне, будів... ну, побудувати найпростіше укриття чи протирадіаційне укриття.
За її словами, в укриттях планують облаштувати для школярів тир та класи безпеки. Спочатку спецкомісія КОВА перевірила будівництво в селі Іванків. Тут роботи розпочали понад місяць тому та обіцяють закінчити будівництво вже через п'ять місяців.
Захисна споруда цивільного захисту Іванкою розрахована на триста п'ять діток. Е, вартість будівництва близько двадцяти одного мільйона гривень. Е, спорудою передбачено приміщення для діток до одинадцяти років, санвузли чоловічі, жіночі, роздягальні, також душові кабінки. Запроєктована генераторна, електрощитова і венти-, Е, Вентиляційна система.
Щодо другого укриття, яке будують на території Бориспільського ліцею «Патріот», за характеристиками воно буде таке ж саме, проте більшим. Загальна площа споруди складатиме дев'ятсот квадратних метрів. В такому укритті під час повітряної тривоги зможуть одночасно перебувати п'ятсот осіб.
Відповідно до проєктно-кошторисної документації, роботи передбачені на десять місяців, підрядник зобов'язався закінчити ще раніше, протягом семи місяців. Тому наші комісії продовжуються. Сьогодні ми перевірили два об'єкти, які будуються за програмою уряду, за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Загалом ми перевірили вже більше двадцяти об'єктів. Після закінчення першого кола ми перейдемо на друге коло, щоб контролювати і перевіряти. Тому що ці перевірки особисті дуже цінні, на власні очі можна подивитись, побачити проблематику і зрозуміти, як вирішити ті чи інші проблеми, які виникають під час перевірок або під час загалом будівництва.
За дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки в школах та навчальних закладах побудували майже дев'ятсот укриттів. Марина Грицюк, Володимир Косинський. Новини. Т Р С Бориспіль.